Всім доброго дня. Сьогодні у нас ініціативна група під патронатом голови районної Богодухівської державної адміністрації проводить шосте засідання електронного Богодухова. Сьогодні у нас почесний гість Яніка Меріло, яку знають не тільки в странах Прибалтії, а й знає вся Україна за короткий термін. Я перед початком засідання хочу представити людей. Голова Богодухівської районної державної адміністрації, під яким я кажу патронатом, ми піддержуємо і дуже велике йому дякую, тому що він нам дає і кришу, і підтримку всяческу, яку можна. Зараз, я так думаю, прийде голова районної ради. Зараз він затримається, ну, сьогодні сесія, в зв'язку з цим трошки виходить.
Ми розпочнемо, а він підійде.
Да. І ініціативна група, будь ласка, підніміть руку, хто ініціативної групи. Руки піднімайте. Ініціативна група, до якого вийшли складу у нас і освіта, і медицина, і самоврядування, і навіть сільська рада, про яку я вам розказував, Олександр, підніми руку, пожалуйста. Який готовий бути первопроходцем у пілотних проєктах для маленького села, селища і навчати в подальшому. Тому що він вже зробив велике діло, це зробив Wi-Fi, як говориться, для села. Тобто він вже готовий далі, він готовий розпочинати, я кажу, для роботи. Так як у нас часу дуже мало, не буду розказувати про вводні інформаційні, як обично я розкажу інформаційні, розказую те, що у нас в Україні відбувається. Тому так як у нас сесія і часу дуже мало. Коротко, я просто хочу сказати. Дмитрій Дубілетов, всі ви прекрасно знаєте, по Дніпропетровську, написав нам листа і каже, якщо тенденція збережеться по Богодухову району, то вже найближчим часом Богодухівщина стане найелектрофікаційним районом України. Мені це дуже приємно, знаєте, таке слово почути. От, будемо надіятися, що ми будемо теж підтримувати з ним зв'язок. І саме більше те, що приємно, що наш куратор Валера
Ставицький.
Ставицький пішов на повишення і зараз працює із 25 числа вже в Дніпрі.
Угу. Ми думаємо, що це він не приїхав.
Поэтому, як кажуть, у нас є своя людина, яка буде нам допомагати.
Де працює зараз уже?
iGov. І так слово надаємо, я так думаю, Яніки, це все.
Добре.
Її тема буде, що зроблено і що плануємо зробити в подальшому для України. Ну і хотілося б просити, щоб інновації в нас були по Богодухову, і ми готові бути солдатами пілотних проєктів.
Дякую. І велике дякую за запрошення, що мені дуже цікаво бути і на місці, скажімо так, що не просто на державному рівні десь сидіти в робочих групах, де звітують офіційні результати, але й поспілкуватися і побачити, що є, і що цікаве, і що важливе, і якраз такому приємно, ну, такому колі. Ну, може, я розповім пару слів про себе, бо це теж важливо, скажімо, що який досвід, чи звідки я, що я 20 років в галузі IT, і я з Естонії. Естонія сьогодні, скажімо, одна із самих електронних держав, тобто 100% електронних послуг, все, що можна робити через інтернет. Все. Я приїхала в Україну займатися цією темою, мабуть, 3 роки назад, коли взагалі почалось в Україні електронний рух, скажімо так. Тобто я була в робочій групі Сороса відродження, звідки виросло агентство електронного урядування, звідки виросла державна така структура, яка має супроводжувати зміни. Ну, з іншого боку, сьогодні 18 органів в державі, які мають відповідати за електронне урядування. 18. Тобто кожен робить щось, але нема цього єдиного координатора. І тому здавалося, що якщо неможливо робити це у державі зверху вниз, то треба робити знизу зверх і передавати, обмінюватись кращим досвідом і пропонувати вверх, як що робити. І я сьогодні директор інновацій Львова, міста Львова, це означає, що радник місцевої голови Львова, а також мера Дніпропетровська Філатова. У нас група 4 людини, яка супроводжує Дніпропетровські всі ці зміни, також в Миколаєві, Ніколаївській області, а також в Харкові, Харківської області в робочих групах, ну, зам робочої групи Харкова і області по електронному урядуванню. Тобто в тому сенсі я дуже добре знаю і розумію зверху вниз, що твориться. І на законодавчому рівні, і на стратегічному рівні, і на обласному рівні. Бо дуже важливо ж також що знати, що буде робити область. В тому сенсі, щоб не продублювати, що Богодухів придумав щось, а області зовсім друга візія, і дуже багато праці зроблено, але не буде співпадати. Що через це, що у нас є робоча група і в області, яка буде зараз робити стратегію і обласну стратегію, може, вони теж дуже багато підскажуть уже, що можна було би робити, що вони зроблять. Наприклад, iGov – це супер, але iGov – це частний інструмент, де багато обмежень. Наприклад, реєстри державні не можна з iGov з'єднувати, бо це частно. Частну інформацію не можна передавати. Можна робити електронну чергу, не питання, але не реальні послуги, і там обмеження.
Є думка, що зробить область портал для мешканців Харківщини. Тобто ходиш на портал, вибираєш місто, де ти знаходишся, деякі послуги. Що це не був би єдиний портал державний, тому бо Мінеко не зробила його, як обіцяла вже дуже давно. Но це був би місцевий, де можна місцеві послуги через одні двері отримувати. Це означає, що це був би уже обласний портал, туди можна було би підключати і ЦНАПи, і документообіг, і реєстри мешканців і так далі, і повноцінно надавати послуги. Тому, наприклад, деякі міста не беруть iGov, наприклад, у Львові сьогодні саме більше послуг запущено, вони запущені на своєму порталі. Бо, наприклад, нам потрібні реєстри, потрібно обмінюватися по довідки про несудимість, передавати один одному. Це не можна робити через частне. Треба спитати реєстри мешканців, де людина проживає, поміняти інформацію. Не можна робити через частне. І тому я завжди кажу, що iGov – це дуже добрий інструмент, але як перший крок. В тому сенсі, що зробити чергу, коли нема нічого, це вже краще, ніж нічого. Но якщо можна повноцінні послуги надавати, то зрозуміло повноцінні. І за цього почати з iGov зрозуміло, але розуміючи ці обмеження, що це не кінцеве, скажімо, не вирішує всім.
Промежуточный вариант.
Да. І в Дніпропетровській треба признати, що якраз у мер отримав ситуацію, де нема нічого. Тобто вони також починають з цих перших кроків iGov, тому бо, як не дивовижно, велике місто, ну там немає навіть електронних черг і так далі. Но ті міста, які пішли далі, вже відійшли від iGov, тому, бо я, як я казала, надійніше, краще, легкіше, більше послуг на своєму. Далі у області є така думка, що створити все ж таки і широкополосний інтернет всюди, провести кабель по головним пунктам, населеним пунктам. Тобто не зовсім до кожного дому, але точно до кожного райсовета, горсовета і так далі. Щоб створити між собою можливість документообігу, електронної почти, щоб хоча б держслужбовці могли б обмінюватися інформацією, могли б приймати там листи з цифровою підписю, наприклад. І це міркується, що буде рішено через місяць на обласному рівні, скажімо, стратегія, що буде будуватись, і там наступними роками буде потихеньку будуватись питання тільки в якому форматі, чи це кабель, чи це яка технологія. По послугам я міркую, що Я не міркую. Ми робили дуже різні опити, що саме більше наболіло у людей по електронному всьому. Бо електронне урядування – це ж не все. Починаючи з відкритий бюджет, відкриті закупівлі, там, електронний квиток, різні послуги. І незалежно від міста наболіли якби одні й ті ж теми, зрозуміло. В Харкові ми робили опит і сказала більшість людей, що для них важлива електронні послуги, як субсидія, отримувати довідки дурні, в прямому сенсі дурні, через інтернет. Моя любима довідка – це форма 2, сімейний стан. Тобто я маю отримати довідку, з ким я...
Проживає.
Так, я же знаю, з ким я проживаю, чому ви у мене питаєте цю довідку? Чи довідка про несудимість? Держава питає, щоб я показала їм державні дані. Це ж у вас в базі даних, ну подивіться, чому ви у мене питаєте? Я же знаю, чи я судим, чи ні. Ну от, но все ж таки, поки ці довідки не відміняли, це саме більше запитують. Якраз довідка чи форма 2 стан сім'ї, там, довідка про доходи, довідка про несудимість, субсидії і так далі, і так далі. Це те, що дуже швидко відчувається. Навіть якщо можна стати в чергу чи заказати через інтернет, прийти за нею, то вже є, скажімо, прогрес в тому сенсі, що можливо робити багато змін, які не доходять до людей, це дуже швидко дійде, що я вже не маю два рази ходити. Далі, зрозуміло, є такі пункти, які законодавство каже, що треба робити. Тобто у нас вже достатньо багато таких пунктів, як Прозоро, всі закупівлі мають перейти на Прозоро. У нас петиції мають бути прийматись, це колективне звернення, у нас має бути відкриті дані, там перелік, яка вся інформація має бути доступна, там земельний кадастр, договори, які підписав місто і так далі, і так далі. Там велика така постанова Кабміна окремо. Так що, якщо навіть почати з цього, що треба зробити, і паралельно зробити кроки по цим послугам, в будь-якому форматі, який є, це вже буде дуже реально відчуватись. І відчуватись для мешканців. Бо вчора ми не знали нічого про бюджет. Сьогодні ми бачимо навіть на рівні школ, може, лікарень і так далі.
Так, ми в цьому році запроваджуємо, от в обласному конкурсі участвували і по енергозбереженню. І практично всі школи писали проекти і участвують в обласних конкурсах. До цього взагалі не розуміли люди, що це таке є. Я сам буквально десь 2 неділі проїхав з Польщі, і наскільки це все розвинуто в країнах Європейського Союзу, що це вже на протязі багатьох-багатьох років у них вже бюджети цих грантів більше, ніж їхні власні бюджети. І це, скажімо, ну, зовсім інший вимір, до чого нам потрібно, ну, стремитися.
Так, і долучати партнерів також. Зрозуміло, що не все можливо зробити самому. Зрозуміло, є різні IT-компанії, також у Харкові є саме більше айтішників після Києва. Тобто долучати, якщо ви розумієте, що вам потрібно, то питайте, і я впевнена, що з радістю і всі ці айтішники приєднаються і зроблять за свої кошти щось, якщо буде зрозуміло, що.
Я пробачаюсь, це голова районної ради Сергій Федорович.
Добрий день.
Здравствуйте.
Продолжаем.
Да, продолжаем.
Інновації освіти, да,
Тобто розмовляла про це, що долучати також партнерів і інвесторів для це, щоб дуже часто кажуть, що а у нас нема грошей, ми не можемо робити якісь елементарні речі. Зрозуміло, нема грошей, якщо нема стратегії, плану, куди долучати гроші. Тобто я першим кроком все ж таки також поміркувала би про стратегію, що робити, які пріоритети, чи пріоритети відкриті дані, чи відкритий бюджет, чи електронні послуги, чи там електронний квиток, по якому можна проїхати, чи в який час, і тоді буде приблизно зрозуміло, що для цього потрібно, який бюджет, які кошти і як можна долучити партнерів. І Харківський IT-кластер, наприклад, дуже активний, завжди допомагають, коли вміють. І тут, наприклад, у Львові ми створили більшість інновацій, які створені в електронне урядування. Навіть iGov запустився у Львові, не у Дніпропетровській, також Bank ID, також Mobile ID, також послуги і так далі. І це зробили три людини. То в прямому сенсі три людини, які... У нас зараз IT-департамент три людини, які міркують креативно і долучають партнерів. IT-підприємств, волонтерів, активістів і так далі. Так що можливо показати дуже круті, добрі результати і без такого величезного ресурсу. Що і чи можна мати величезний ресурс, як і у Києві, і показувати майже нічого. Так що, там...
Концепцію ми створили, стратегії, ми його назвали «Електронний Богодухів», він у нас є. Ми взяли базу, тому що я був в ініціативній групі по електронному самоврядуванню Олени Петрової. І ми туди взяли основну базу. Не пам'ятаєте, ви казали 36 листків, от навіщо?
Да-да.
Ми їх зробили, вмістили в 10 листків. Тому у нас для Богодухова є. Ми пропонуємо і потихеньку дивимося. Зараз ось листочки роздали ми, і зараз напишіть, будь ласка, не втрачайте часу, напишіть ваші пропозиції, на що нужно зараз уділити увазі.
Ну, ми слухаємо зараз.
Ні, ви паралельно, тому що зараз встанете, ви в 10 годин і підете, а листочки так і залишаться. Пробачаюся.
Да-да-да.
Подальше.
Ну, у нас зі свого боку також існує програма інформатизації, яку ми на 3 роки розробляємо вже третій раз.
Продовжуй.
І буквально ось тільки в цьому скликанні районної ради, дякуємо голові районної ради за співпрацю, ми почали фінансування цієї програми саме електронного документообігу. Всі сільські ради у нас електронний обмін поштою існує, тобто вже не так у нас все і погано.
Угу.
Всі наші по iGov впровадженням вам відомі, тому ми також крокуємо в напрямку розвитку в цьому.
Угу.
І зважаючи на те, що вже з квітня будуть реєстри територіальних громад створені в сільських радах, то якраз оці найбезглуздіші довідки, з ким я проживаю, відпадуть.
Да. Надіємося. Дай Бог.
Сподіваємося, що це все буде оперативно виконано на законодавчому рівні.
Дай Бог. Да.
Давайте Сергію Федоровичу слово надамо, бо йому на сесію йти, а потім
Да.
Так, Сергій Федорович, нам повезло дуже, він сам програміст заканчивав, поэтому нам дуже повезло, як по сравнению з другими.
Що все зрозуміло, да.
Да, і він розуміє з полслова, поэтому.
Дякую за надання слова. Так співпало, що у нас сьогодні в 10 годин сесія районної ради, там декілька важливих питань, і тому у нас сьогодні все оперативно. Значить, цю програму ми підтримуємо, ми її розвиваємо. Разом з державною адміністрацією ми виділили кошти і придбаємо і сервер, і разом з сільськими радами всі підтримали. Тому і нас і закон зобов'язує зараз всі проекти рішення, петиції розміщати на електронних засобах.
Петиції. Відкрите голосування.
Тому у нас ця програма, сайт у нас розробляється, який буде підтримувати теж і петиції, і щоб ми знали думку наших громадян, і електронні звернення. Тому, я думаю, і паралельно ми iGov впроваджуємо свою, це буде паралельна система, паралельно то, що свої. Тому думаю, що вже люди будуть визначити, як їм краще, так і будемо спільно з ними співпрацювати. Ми відкриті для любих форм спраці співпраці.
Тут можна якраз доповнити, що голова обласної держадміністрації Райнін, що зараз розробляють, і на сесію буде винесено у квітні думку.
Це важливо. Це буде на горсовет, так.
На
Нам би хотілося
Буду приймати
горсовет, на горсовет.
спільний документообіг з обласною адміністрацією, районними адміністраціями.
стратегію.
Ну, через брак коштів у районах. Якщо б серверне обладнання було в обласній
Зрозуміло, так.
можна ми його відпустимо, Сергій
адміністрації, і
Я зараз
Федорович?
ми були б в одному контексті з ними.
якраз ту мисль питання. Не вийде так, що ми з iGov підтягуємо, а потім область скаже, от робіть вот так от.
Ні, це зовсім інше.
Ні,
Я думаю,
У них електронний
не вийде.
паралельно. Я думаю, це буде паралельно.
документообіг.
Дивіться, я ж тоді ще казав, що можливо, держава прийме якесь рішення, законодавчу базу, якусь створить або підтримає одну систему, яка буде, це буде державні Дата-центри, які будуть утримувати ці дані, із них, і щоб були співпраця між системою району, обласних, міжобласні і між Києвом, щоб це була одна система.
Ну,
Не кожен регіон вводить якісь свої, тому що не буде тоді
Системності.
системності, не зможе один, проживаючи там, допустим, в Харкові, вирішувати якісь питання, допомагати своїй мамі, яка проживає там, наприклад, в Полтаві чи Дніпропетровській.
Дніпропетровську.
Тому бажано, щоб це була одна система, бажано, щоб це держава опікувалася і захищеністю даних в дата-центрах. І щоб ідентифікація особ проходила під державним контролем. І тому, якщо може бути таке, якщо вони визначать якусь систему, то нас, як державних, обяжуть всіх перейти на неї. Тому,
Якщо можна додати.
да.
Тільки що прийняла закон 2984, який каже, що місцеві системи будуть інтегровані. Тобто, якщо це будуть місцеві системи місцевих органів влади, то вони мають бути інтегровані в державний портал. В сенсі, що вони не будуть викинуті, вони будуть туди з'єднані також. Но нема розуміння сьогодні, коли буде державний портал єдиний. Нема закону по інтерабельності реєстрів, нема технологій, як їх зв'язати.
Нема нічого, да. Поэтому ми плануємо, нема тих конечних даних, а ми плануємо йти отсюда і як то, ну будемо працювати, переделывать потом, <laughs> якщо
Да.
І
потрібно буде.
З'єднати.
Да,
<laughs> Да.
ні, опять
з'єднувати будемо.
Да.
вертаємося, доповнюю, до Айгова. Я думаю, що ми на правильному початку підтвердять, що ми Айговом починаємо послуги.
Зрозуміло, це один із варіантів.
І ось те, що звернення ті, що було до міської ради і районної ради і райдержадміністрації, от і ті, що пропозиції керівним складом його були і спеціалісти, нам перше дали, от першу дали за це, логін і паролі. І зараз ми будемо їх тестувати і проводити.
По всій Україні у нас це перша послуга запроваджена.
Да. От дивіться, хлопці вже відкрили, вже воно працює. Тобто у нас є вже перший шаг.
Ну що, пускаємо.
Ну, зрозуміло, завжди дуже приємно, якщо є ініціатива, якщо є бажання. Це початок всього, що є розуміння, що треба щось міняти. Треба міняти процеси, треба йти ближче для людей, треба відкриватись для людей. Якщо мерія розуміє це, і місто розуміє це, і готово підтримувати потрібні процеси, то це дуже добре.
Ну, ви побачили, мабуть, розуміють, так, всі голови були.
Знаєте, якщо зрозуміло, і всі б голови були, і якщо не було б бажання, якщо не вірив, що є бажання, то теж не було б. Так що я вірю, що дуже початок на правильний, добрий початок шляху, що це буде непростий шлях, бо це всім непростий шлях, але ви в дуже доброму початку.
Ну, сподіваємося, то, що ваш приїзд буде як для нас, для нової ініціативи будуть нові пілотні проекти. І сподіваюся, таке маленьке місто, як Богодухів, ви будете повнити. А то привикли Львів, Київ, Харків, Дніпропетровськ, а такі як маленькі города ми забуваємо. Доброго вам здоров'я і хотілося б вас бачити, що ви були такі і подальші Не імпульсивні, пусть, активні, ініціативні, ну, не знаю, ну, просто красива жінка. Дай Бог вам здоров'я і всього найлучшого.
Дякую. Знаєте, навпаки, я же маленькі міста не забуваю, я приїжджаю сюди, приїжджаю без телекамери і в Богодухів, і в інші маленькі міста. Якраз тому, бо мені здається, не завжди прогрес, не завжди приклади саме краще можна показувати в великих містах. Деколи маленькі міста набагато швидкіше і можуть супроводжувати деякі зміни набагато швидкіше, показувати результати швидкіше.
Так.
Так що, я міркую, маленькі міста можуть багато що показати. Велике дякую вам.
Дякую вам, успіху вам подальшого.